Коли ми вже приїхали, але дати нам пропуск, нам сказали, ризикуйте своїм життям, якщо хочете, та дітей, тому що пропуск ми не даємо. Було плюс-мінус десь вісімнадцять-дев'ятнадцять блокпостів, дивилися документи, запитували у дітей, чи точно це ваші батьки, чи не хочете ви повернутися назад. Сама організація «Паросток» допомагає людям з інвалідністю. У нас старша донька має аутизм. І виходить так, що деякі питання стосовно інклюзії, допомоги людям з інвалідністю, я звертаюся до Іри Саранчі.
Власне, в нашому гуманітарному хабі обслуговується біля п'ятисот сімей В П О, що мають інвалідність, але за підтримки фонду «Східна Європа» по програмі «Спроможні та сильні», за підтримки Швейцарії у нас надаються послуги жінкам, які мають інвалідність, або жінкам, які виховують дітей з інвалідністю.
Мені найцікавіше заняття було миловаріння. Ми розтоплювали мило в мікрохвильовці та наливали формочки, додавали туди різноманітні ароматизатори та різноманітні фарби.
Ми від самого початку зрозуміли, що Альона також хоче не тільки отримувати, вона хоче віддавати. Вона розуміє, що попри всі проблеми, які є в неї в сім'ї, вона хоче бути корисною для інших людей.
Коли ми виїхали, діти були замкнуті. А зараз вони йдуть на спілкування, вони частіше вже посміхаються, вони намагаються брати вже ініціативу в свої руки.